Я вас вітаю на кухні. Дякую, що зайшли до мене на канал, що дивитесь мої відео, що лишаєте коментарі під відео. Мені дуже приємно. Сьогодні ми будемо готувати тефтелі з секретом. Починаю з секрету. Секретом мій – це три печериці невеличких, одна цибулина і капуста. Цибулю покришила дрібненько, підсмажую, додала покришені гриби, перемішую, не солю. Підсмажую, а я тим часом пошинкувала капусту дрібненько, підсолюю і переминаю її, щоб вона стала м'якшою і трошки пустила сік. Капусту додаю до підсмажених грибів і цибулі. Перемішую все ретельно, накриваю кришкою і тушкую, води не додаю. Періодично відкриваю кришку, перемішую капусту. Пробую на смак, якщо мало солі, досолюю. Дивіться, вже капуста готова. Додаю до капусти столову ложку сметани, перемішую, а також додаю дрібно порізану зелену цибулю. Також все перемішую, накриваю кришкою і ще пару хвилин довожу до готовності все. Капуста стушкувалась, викладаю у посудину і відставляю, нехай постоїть, охолоне, а я тим часом буду займатися фаршем. Склянку круглого рису добре промила і залила півтори склянки води, підсолила і зварила рис. Тепер він стоїть, охолоджується, а я тим часом на салі буду підсмажувати цибулю. Сало дрібненько покришила і підсмажую його на сковорідці. Одну цибулину розрізала навпіл, половинку підсмажую, половинку кришу, підсолюю і лишаю, нехай постоїть. Буду додавати в фарш сиру цибулю. Сало підсмажилось, додаю цибулю, перемішую і підсмажую до прозорості. Також додаю моркву, потерту на крупній тертушці. Перемішую все, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую на помірному вогні до готовності овочів. Все готово. Відварений рис, засмажка, сира цибуля і фарш. Фарш можна брати будь-який, який вам подобається, який у вас є. Добавляю до цього фаршу ще одне сире курине яйце, перемішую все ретельно. Також підсолюю за смаком. Пам'ятаємо, що ми підсолювали і тушковані овочі, і рис, і цибулю, тому солі додаємо небагато. Отакі виробляю тефтельки середнього розміру, не крупні, але й не маленькі. Отакі, дивіться, все готово.
Тефтельку макаю в борошно, розрівнюю і всередину начинку з грибами і капустою. Защіпляю краї, знову обвалюю в борошні і викладаю на сковорідку з олією розігрітою, обсмажую. Тефтелі підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону, підсмажую з іншої сторони, але не до готовності, а так, щоб тільки схватилися вони. Тефтелі посмажила. От дивіться, такі красиві, взагалі можна так і лишити, але доготувати під кришкою. Але я хочу стушкувати соусом їх, тому роблю соус. Для соусу я взяла пів столової ложки томатної пасти і дві столові ложки сметани. Підсолюю соус, перемішую, додаю о, сухий часник, десь столову ложку, перемішую все ретельно і також додаю трохи води. Тефтелі буду тушкувати в сковорідці. На дно сковорідки трошки налила е, олії і дві картоплини почистила і нарізала такими кружечками товстенькими. На дно виложила в сковорідку, заливаю трошки соусом, ложки три, і викладаю тефтельки. Але щоб вони не склеїлись між собою, коли будуть тушкуватися, між ними прокладаю тонесенькі кружальця картоплі, не такі, як на дно клала товсті, а тонюсінькі, тому що ті, які на дні, тушкуються швидше, а ці довго тушкувалися. Заливаю все соусом, ставлю на вогонь і на маленькому вогні тушкую півгодини, хвилин сорок, дивіться, щоб картопля стушкувалась. Отак апетитно булькають на маленькому вогні, доводимо до готовності. От тефтелі стушкувала. Дивіться, які вони красиві, посипала ще зеленою цибулею. Отакі красиві, духмяні, апетитні тефтелі готові. Будемо куштувати. До тефтелі я ще взяла картоплю, ту, яка тушкувалася поруч з ними. Тому у нас два секрети <laughs> тепер. Один всередині тефтелів, а другий – це просто картопля, яка тушкувалася разом з тефтелями. Ну, які вони тут, дивіться, отакі красиві всередині. Будемо пробувати.
М-м-м, дуже смачні. М-м-м, смакота. Тефтелі готувала часто, а от такі вперше готую. І ви знаєте, не пожаліла. Дуже смачні. Тепер ще попробую картоплю. Яка ж картопля? Ну, що тут з картоплею? Зараз подивимося. М-м-м. <laughs> Ви знаєте, не гірша, ніж тефтелі. Дуже смачна. Готуйте разом зі мною. Смачного! На все добре, будьте здорові!